Будемо підводити підсумки за допомогою нашої резолюції. Слухаємо резолюцію і потім ще обов'язково повернемось. На майстер-класі стримання антибіотикорезистентності в Україні. Як впроваджувати СОП та інфекційний контроль в лікарнях, що відбувся 5 липня в місті Києві, Україна, зареєструвалось близько 6 тисяч фахівців системи охорони здоров'я. В рамках заходу провідні спеціалісти та практики в області антибіотикотерапії поділились своїми експертними думками та досвідом раціонального застосування антибіотиків у лікуванні пацієнтів. Особливу увагу було приділено СОП – стандартна операційна профілактика, складеного згідно останніх світових та українських рекомендацій, який включає перелік основних антибіотиків та діагнозів, їх класифікацію та поетапність призначення. До уваги учасникам було запропоновано трансляцію 5 доповідей та панельної дискусії, у яких висвітлено наступне: інфекційний контроль в Україні, мета та цілі створення, лікарня як безпечний заклад для пацієнтів та лікарів, правова система координат для закладу охорони здоров'я у сфері інфекційного контролю, практичний кейс впровадження інфекційного контролю та створення СОП в лікарні, стандартна операційна процедура СОП, успішні знахідки і невирішені питання на прикладі СОПу, який складено відповідно до рекомендацій ВООЗ, практичний кейс адміністрування антимікробних препаратів, висновки та рішення за результатами обговорення доповідей. А резистентність мікроорганізмів – це динамічний процес, який має тренд до росту, якщо не обмежити використання антибіотиків. Згідно наказу МОЗ номер 1614, який засновано на рекомендаціях ВООЗ, усі антибіотики класифікуються на три групи: А – вільний доступ, Б – під наглядом лікаря та С – резерв. Усі лікарні України, згідно наказу МОЗ, повинні затвердити СОПи з антибіотикотерапії до 2024 року. Поява СОПу в лікарнях сприяє зменшенню використання антибіотиків групи резерву та стримує ріст резистентності. Запропонований на майстер-класі СОП паном Березняковим майже повністю ґрунтується на діючих рекомендаціях експертів ВООЗ та додається до резолюції. Згідно національного переліку лікарських засобів України та рекомендацій ВООЗ рекомендовано віднести молекули піперацилін та тазобактам до групи Б, препарат першої лінії у лікуванні ускладнених інтраабдомінальних інфекцій, госпітальних пневмоній, сепсисі та некротизуючому фасциїті. Цефоперазон, сульбактам до групи Б, як альтернативний цефтріаксону препарат, до якого вища чутливість у мікроорганізмів за рахунок захищеності від бета-лактамаз. Моксифлоксацин як альтернативу при алергії на бета-лактами або альтернатива комбінації левофлоксацину з метронідазолом, так як моксифлоксацин покриває анаеробну флору.
В свою чергу із задоволенням хочу подякувати всім нашим глядачам, які сьогодні до нас доєдналися, і, звичайно, подякувати за те, що рятуєте життя. Не втомлююсь це казати, що ви, як і Збройні Сили України, на передовій, але на передовій боротьби з різними хворобами. Низький вам уклін за те, що рятуєте життя, вам міцного здоров'я і більш ніж впевнений, що до скорих нових цікавих зустрічей в ефірі. Якщо ви раптом не підписалися на YouTube канал, де зараз переглядаєте трансляцію, YouTube канал Конгресу інфузійної терапії, зробіть це, будь ласка, натисніть кнопку «Підписатися». Ми будемо вам дуже і дуже вдячні. До нових зустрічей.